двохсторонні переговори чи багатосторонні. Е, перше, Україна готова сьогодні до ведення переговорів з Москвою, навіть в двосторонньому форматі. Україні достатньо людей, знань, розуміння ситуації, щоб такі переговори вести. Однак, ми з вами говоримо, що це війна Рашистської Федерації проти України, це війна проти Європи, це війна проти цивілізації. А тепер розуміємо, що за цим, за столом має сидіти Україна, Європа, як вона хай визначається, чи лідер європейських країн, чи Європейський Союз. А з моєї точки зору, це Великобританія, вона не є членом Європейського Союзу. Це Сполучені Штати Америки. От зрозуміло, що хтось назве в цьому відношенні ще інші держави. Я не виключаю такого підходу, бо сама ідея глобального саміту миру, вона правильна, тільки не можна було його, її перетворювати в саміт миру в Україні. Ви відчуваєте конотаційну різницю? Глобальний саміт миру і саміт миру в Україні. Адже інформаційно говорили довго про глобальний саміт миру, а на постерах у Швейцарії було написано «Саміт миру в Україні». Тому очевидно, що в цьому відношенні Росія, фюрер будуть ламати ці формати, виходячи з стратегічного плану.